Дмитро Безпалов. Чула, але я за нього не хочу голосувати, тому що в нього нема, так якби для я спиталася, чи у вас є що для пенсіонерів інвалідів, він сказав, що на то і треба кошти.
Микола Дерикот. Не знаю.
Олег Лукашук. Ні, вже хай йде на пенсію.
Коліщак, теж на нього скаржилися, що він не дуже до людей хорошо ставиться.
Оксана Кульговер. Ні.
Ну, Дереко, це ж він же ж приходив в наш садочок, на пенсії вже хай буде, хай молоді йдуть.
Сергій Мельник, це дуже хороша людина, наш мер, я його дуже поважаю.
Іван Гончар – це чи міський голова, чи губернатор, щось таке. Міський голова, по-моєму. Ні, не міський голова, а голова облдержадміністрації. Ради, облради, да.
Михайло Дзісь. Не знаю.
Віталій Мовчан, не знаю.
Сергій Лабазюк. Я за нього віддала голос.
Іван Гончар. Чула. Ну не знаю, нічого не можу про нього сказати.
Дмитро Безпалов, не знаю.
Дерикот, це з регіоналами співробітничав.
Оксана Кольгофір, не хочу знати.
Слов'ян Воронецький, не знаю такого.
Ну, Бондар, то він був депутатом Верховної Ради, я його знаю, да.
Анатолій Лаврентій, не знаю.
Ну, Віктор Кліщак робить роботу. Ну це треба, знаєте, це треба дійсно, щоб робити роботу не тільки перед виборами, а робити роботу повсякденно і бути за людей.